Привіт! Я Galyna Ilyuk і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». І сьогодні ми з вами поговоримо про час. І що саме важливо, про час з духовної точки зору, так? Час, як ми його використовуємо. Можливо, ви вже, звичайно, знаєте, що в нас є відповідний термін на все. І маємо термін на наше життя, тобто маємо відповідний час, щоб перебувати тут, у нашому втіленні, в нашому житті. Тобто ми прийшли і ми підемо. Ми також маємо і інші ресурси, які також вичерпуються. Це наша енергія. І також наше дихання, все, тобто наші фізичні можливості, вони також мають свій термін. Тобто ми не маємо безмірно дихання, безмірно. У нас є час для цього, щоб ми використовували всі ресурси, які нам дав Господь, всі ресурси, які ми маємо, як інтелектуальні, так і природні, так і емоційні, дав, щоб ми їх використовували на своє благо. На своє благо. Що воно означає на своє благо? Тобто, відповідно для того, щоб ми розвивалися, щоб ми використали її для власної еволюції, для еволюції своєї душі. І ось тут я вас підвожу іменно до цієї такої цікавої теми. Що таке є правильно розподіляти свій час і правильно його використовувати? Ми вже знаємо, що нами і нашим життям, і нашими діями керує его і керує наша душа. Наше его, воно має властивість боятися і нас спрямовувати на те, щоб ми були завжди в комфорті, щоб ми не ризикували, щоб ми не йшли там, де йому буде недобре, тобто там, де ми виходимо з зони комфорту або щось має статися. І его нас завжди буде лякати, попереджувати, бо воно побудовано на тій пам'яті з минулих життів, коли ми не змогли прожити щось і померли. І тому его нас буде завжди постійно лякати, ніби оберігаючи, але водночас не даючи розвиватися. Що хоче наша душа? Вона навпаки хоче обов'язково розвиватися.
Вона хоче вирішувати щось нові якісь ситуації. Вона хоче проживати нові емоції. Вона хоче проживати переживання. Тобто, як кажуть, знаєте, є така гарна фраза – проживати життя. Тобто проживати, плакати, сміятися, боятися, потім бути сміливим, потім змогти пройти щось, якийсь етап і вже радіти тому, що змогли пройти, що змогли знайти рішення, знайти щастя у тій вашій маленькій перемозі. Оце є душа. І сьогодні, порівнюючи так коротесенько, адже ця тема дуже цікава і вона дуже глибока, от порівнюючи, як діє душа, так, і як діє наше его, я вам хотіла одне сказати. Коли ми поступаємо в житті згідно его чи згідно душі, треба задуматись одне. На що я зараз витрачаю свій час? На що я зараз витрачаю своє дихання? На що я зараз витрачаю свою енергію? Чи це корисно для мене? Чи це корисно для когось? Чи це несе світло? І чи це несе радість у майбутньому і добро для мене і для інших? Важливо себе про це запитувати. На що я витрачаю кожен свій день? На що я витрачаю своє дихання? І є чудова фраза у книжці Олександра Солнадо «100 мантр від Ісуса». Там було сказано: ми часто, точніше ми, люди, часто витрачаємо свій час на негатив або на жаління, критику якоїсь проблеми, що у нас щось не так склалося, що там ті такі погані, що я не можу це зробити, що життя таке невдале, що життя таке жорстоке. Тобто той час, який ми витрачаємо на оці постійні критики і жаління, ми б могли витратити таким же самим чином на вирішення цієї проблеми. Тобто піти, пізнати, чому ця ситуація зі мною, що ця проблема мені принесла в життя, чому ця проблема сталася взагалі, що я маю під час, коли я почну її вирішувати, що я маю навчитися із цією проблемою. Тобто, розумієте, друзі, якщо щось стається в нашому житті, тут уже якраз іде випробування і той тест. Ви все ж таки будете сидіти, жалітися і витрачати день, два, три, година, 10 годин на те, щоб себе жаліти, чи ви почнете зразу використовувати на те, щоб її вирішувати і водночас пізнавати щось нове, питатися, куди, що, як рухатися. І тобто відкривати для себе новий потенціал і відкривати водночас себе. Інакше ви побачите, що ви можете і знаєте те, про що ви, можливо, навіть і не догадувались. Тому сьогодні хочу вам залишити тут іменно цю мантру Або цю фразу. Завжди думайте, на що ви витрачаєте свій час. Чи ви його витрачаєте на ваше благо, чи ви його просто проживаєте. Бережіть свій час, бережіть своє життя, ідіть до нових висот, ідіть до нових випробовувань. Нехай вам щастить! Підписуйтесь на мій канал, чекаю вас на слідуючих відео. Пишіть коментарі, пишіть ваші запитання. Буду дуже рада відповісти вам на мою манеру. До зустрічі!